Клуб анонімних авторів для того, щоб з'являлися і не боялися. Саме тому там немає критики. Саме тому, тому що я знаю на своєму досвіді, що таке, коли редакторка видавного, провідного видавництва говорить тобі, краще сховай лінію зусилля у стіл і нікому не показуй. І я не послухалася, тому що, але мені було дуже неприємно, я досі пам'ятаю це відчуття, і я не хочу, щоб з цим стикалися навіть в побутовому плані, чи коли, ну, в побутовому сенсі, коли в клубах вони зустрічаються, так, автори. Звісно, критика має сенс, коли вона є запит на неї, це дуже важливо. Не просто хтось прийшов самоствердитися, ні, таких нам не треба, до побачення, а той, хто запит сформулював, і той, хто професійно може його надати. Чи хоча б читає в тому ж жанрі, має, є, ну, таким напівпрофесійним читачем, та, коли багато читає.